Мами та діточки. Цуценя. У собаки є малятко, пустотливе цуценятко. Мама сина перед сном умиває язиком. Кошеня. Вихваляла сина киця, що мишей ловити вчиться. Хто від барсика спритніший? Начувайтесь, сірі миші. Курчатко. Вийшло з білої хатинки жовте пташенятко. Зупинилось на хвилинку. Ось і я, курчатко. Свинка. Умивалась вранці свинка. Мила вуха, мила спинку. Тільки поросятко Ваня не купалося у ванні. Білченя. Каже мама доні білці: яблучка висять на гілці. Щоб зібрати їх багато, треба добре пострибати. Їжачок. Їжачок із татком ніс подарунки через ліс, щоб удвох приготувати для матусі справжнє свято.